Що об'єднує оскароносний «Все завжди й водночас», один з найдепресивніших фільмів сучасності після «Сонця», жахливий і тривожний «Маяк», провідні хорори сучасності «Спадковість» і «Сонцестояння» та «Людина швейцарський ніж» з пукаючим Деніелом Редкліфом. Усі вони є унікальними, а деякі, крім цього, і дивакуватими. Але найголовніше, вони належать тій самій студії А24. Тож протягом наступних хвилин я говоритиму про феномен перлини сучасного кінематографу. Швиденько пройдуся по основній інформації щодо кіностудії. Це американська незалежна кінокомпанія, створена у 2012 році трьома друзями, яка спочатку була дистриб'ютором, тобто займалася просуванням різних проєктів. А в 2016 році студія й сама почала продюсувати і створювати кіно. Зараз будь-яка людина, яка цікавиться кінематографом, знає, що таке студія А24. Більше того, для неї це є справжнім показником дуже якісного кіно. І навіть якщо ви не чули про неї, ви точно могли бачити принаймні один фільм. Яскравими представниками є «Лобстер», «Маяк», «Сонцестояння», «Спадковість», «Все завжди й водночас» і «Неграновані коштовності». Особисто в мене бажання подивитися фільм добряче зростає, коли я бачу, що він створений саме цією компанією. І це справді щось дивовижне, тому що це працює не лише зі мною, а й з мільйонами інших глядачів. Що ж це за феномен? Чому ці фільми ненавидять і обожнюють? І як компанія А24 зі своєю скромною стратегією стала, ну мабуть, вже справді великим і неймовірно успішним гравцем? Перш за все, варто сказати, що студія А24 не має величезних грошей для створення фільмів, а особливо у порівнянні з такими гігантами, як Disney чи Warner. Але вона довела, що для створення досконалого кіно можна й не витрачати сотні мільйонів доларів. Як приклад, оскароносний «Все завжди й водночас» з бюджетом близько 20 мільйонів зібрав у прокаті в 5 разів більше. Тобто касові збори фільму перетнули позначку в 100 мільйонів доларів. Люди скажуть, а хіба це багато? Той же Disney збирає в 10 разів більше. Так, це правда, але чи є успішним кожен їх проект? Звісно, що ні. Скажу навіть більше. У 23-му році жоден фільм Disney не досягнув мільярда доларів. Та й взагалі купа провальних стрічок. Індіана Джонс 175 мільйонів, Людина Мураха трохи більше ніж 200 мільйонів, і так само Марвели. При тому, що бюджет цих фільмів є більшим за касові збори. Візьмемо останні фільми студії А24. Минулі життя, на який студія витратила якісь там 12 мільйонів, у прокаті заробив більше 20 мільйонів доларів. Проте це дрібниці у порівнянні з його височезними рейтингами та номінацією на Оскар. Прісцилла з бюджетом 20 мільйонів зібрав більше 30 мільйонів доларів. Залізний кіготь з бюджетом 15 мільйонів заробив 40 мільйонів доларів. Але якщо бути до кінця відвертим, то був і провал. А саме фільм «Усі страхи Бо» Арі Астера, який з досить великим для студії бюджетом 35 мільйонів доларів зібрав лише 10. Але це дійсно рідкісний випадок. Тож виходить так, що гроші вирішують далеко не все. Замість того, щоб шукати і витрачати сотні мільйонів, студія А24 вибрала іншу тактику. Вона знайшла свій загальний стиль, здобула ідентичність і наразі є унікальним представником сучасного кінематографу. І найцікавіше те, що фільми цієї компанії мають різних, зазвичай не надто відомих режисерів, різні жанри та ідеї, але зроблені так, що не виникає сумнівів, що це фільм саме тієї особливої студії. Ми можемо знати, що той фільм зроблений Арі Астером, а інший, наприклад, Гретою Гервіг. Але зазвичай ми кажемо, що це фільм саме А24, тому що це бренд, тому що так легше і тому що ця назва може описати унікальність кожного фільму. Але є ще купа деталей, за якими можна відрізнити їх кіно від іншого. Загалом це недорогий проект, часто хорор, з прекрасною технічною стороною, з невеликого бюджету вони витискають максимум, і звісно ж з унікальною задумкою режисера.
Це ті фільми, які не намагаються бути схожими на всесвітньо відоме кіно. Скоріше навпаки, їхньою ціллю є виділитися, мати унікальний вигляд. Творці люблять ризики і тому створюють кіно, яке обожнюють і ненавидять інші. Автори вільні, студія дає їм шикарний шанс заявити про себе і стати частиною чогось більшого. Те, що люблю помічати я в цих фільмах, це наявність коротенької вибухової сцени, яка глядача просто дивує, шокує і вражає в різних сенсах. І це виглядає дуже ефектно. Ось шикарна сцена на початку фільму «Леді Бьорд».
Навчися бути самостійною, не чекати, щоб хтось.
Тут той самий момент з фільму «Спадковість». А це дуже круто продуманий момент із «Залізного кігтя», який мене трошки шокував. Ну й те саме падіння зі скелі у «Сонцестоянні». Це тільки декілька прикладів, по факту ледь не кожен фільм знаходить щілинку для того самого моменту, від якого відпадає щелепа. Навіть якщо це на тлі в цілому дивного і вражаючого хорору. Кіно від А24 постійно спонукає до роздумів, нетипічно розповідає нетипічну історію, створює якусь незвичайну атмосферу, все це шикарно знімають. А головні персонажі, які є звичайними людьми і яких шикарно відіграють актори, опиняються в дуже химерному сюжеті та історії. Особливості фільмів цієї компанії можна довго перелічувати, але в цілому це дуже дивно, проте унікально та якісно. Але час йде і завжди щось змінюється. Не так давно з'явилася інформація, що студія планує відійти від суто авторського кіно і почати знімати бойовики. Ну і в цілому комерційне кіно для ширшої аудиторії. Чому б і ні? Це можливість заробляти більше і вийти на новий рівень. Крім того, це може стати проривом, адже сучасні блокбастери дуже схожі на один одного і розраховані на те, що ми це просто з'їмо. А по факту щось особливе, що викликало щирі емоції та почуття, вже майже не з'являється. А24 може повернути душу в такі фільми. Та не лише повернути душу, а й додати те, чого не було. «Залізний кіготь» показав, як студія може поєднати мейнстрім з чимось свіжим та оригінальним. Звісно, не хочеться прощатися з драмами та хорорами, тож сподіваюся, що нас будуть тішити різними жанрами та ідеями. Я вже говорив, що студія А24 особисто в мене викликає неабияке бажання дивитися їх фільми. Таку вже вони мають репутацію. Ця назва завжди інтригує, хоча я й не можу сказати, що стиль їх фільмів завжди співпадає з моїми уподобаннями. Та й навіть навпаки, пам'ятаю, коли перші рази вмикав собі ці фільми, доходило до якоїсь роздратованості. Найкращим прикладом буде «Сонцестояння», тоді я не надто розумів цей підхід і взагалі не був готовий до такого. Це, напевно, ідеальний представник студії, якщо говорити про ось цю унікальність, якою хтось насолоджується, хтось взагалі не переварює. Про це говорять рейтинги та відгуки. І навіть якщо цей фільм здається дивним і незрозумілим, а якусь ідею ви не помічаєте, все одно є факт того, що ця химерність приваблює, як і його шикарнюча картинка та й взагалі ефектність. Але варто розуміти, що студія не створює або ж не просуває лише якісь чудернацькі фільми з супер унікальною ідеєю, який в цілому нелегко зрозуміти. Кіно А24 різне, проте зі схожим загальним стилем. Так, навряд чи можна сказати, що умовний «Маяк» і «Леді Бьорд» сильно схожі, але й «Маяк» — це артхаус, а «Леді Бьорд» — комедійна драма про дівчину-підлітка. Компанія має більше 100 фільмів і далеко не кожен конкретно створювала, а займалася дистриб'юцією. Проте в цілому завжди відчувається цей загальний вайб. Ці фільми такі різні і чомусь часто такі схожі.
П'ять фільмів студії А24, які особисто я з радістю вам раджу. Фільм "Перл" 2022 року. Свіженький слешер, який дуже круто стилізували під хорори минулого століття. І ця яскрава сучасна картинка дуже круто поєдналася із ретро-стилем. Прекрасно відіграні головні персонажі, які змусять вас повеселитись. "Леді Бьорд" неодноразово вже згадував, проте цей фільм я прям хочу порадити. Це драмедійне кіно про дівчину-підлітка. У мене залишився дуже приємний післясмак. Він якийсь такий природний, щирий, відвертий, що його дійсно приємно та цікаво дивитися. Тож цей фільм сміливо додавайте в watchlist. "Вбивство священного оленя". Не розумію, чому про цей фільм ми досить рідко чуємо. Як на мене, це шикарний трилер з елементами чорної комедії, з прекрасним акторським складом, тож зверніть увагу. "Зелена кімната". Фільм, у якому зелене все, але точно не кімната. Прикольно розгортається сюжет навколо вбивства. Персонажів не жаліють, тож спостерігати за цим дійсно весело. "Витоки реформатства". Перше, про що я хочу сказати, це неперевершена гра Ітана Хоука. Дуже сильно. Загалом фільм порушує важливі теми і робить це кмітливо, намагаючись моментами здивувати глядача, і це в нього виходить. Також нагадаю, що у кінотеатрах вже є новенький фільм від студії А24, який претендує на Оскар. Це "Зона інтересу". Фільм розповідає про безтурботне життя родини коменданта Аушвіцу Рудольфа Гьоса, впритул до одного з найбільших нацистських концтаборів. Взагалі фільми цієї компанії зібрали цілих 16 Оскарів і мають можливість і в цьому році додати нагород до своєї скарбнички. Думаю, що хоч один фільм студії А24 ви бачили. Якийсь ви, можливо, взагалі обожнюєте або ж навпаки ненавидите. Проте це не надто важливо, адже в будь-якому випадку ви отримали дійсно цікавий та особливий досвід.